Ого, Ігор, пластикові вікна у курей?
Ну, що маємо, то маємо. 5 днів працювали, приміщення, капітальний ремонт зробили. Хто слідкував за каналом, той і знає, як це все зробилося з нуля. Коли курочка несеться, да, ми збираємо яйця, закладаємо у свій інкубатор, підрощуємо курчат, продаємо своїм друзям, підписникам. Да, і, звісно, якусь копієчку заробляємо, відкладаємо, це не секрет. Щось підкопили, щось з огороду, якусь зелень, якусь розсаду продали. Раз і вже там і поставили вікна, да, уклали, щоб курочка жила в умовах, щоб і ми теж було нам зручно працювати біля цих курей і все. Тож працювали і от таку красу напрацювали. Також є в наявності інкубаційні яйця, брами світлої, гарно кладемо бонус. Яйця всі дуже гарної форми. Тож два лоточка, звертайтеся, номер є і під профілем, і залишу під відео. Запитуєте постійні запитання: Ігор, що робить? Ігор, то птиця дохне, не знаємо, які купити ліки, що правильно почати. Ви ж повинні розуміти, якщо у вас приміщення не ухожене, ви там раз у рік вичищаєте, ви ніколи цих вошей не виведете. Коли ми прибираємо кожен там тиждень, да, чи два рази в тиждень, звісно, все буде допомагати. Потрібно ще й якісно все купувати, якісну пропойку. Підходь. Уже дуже багато з вас, всі знають, я ж усім показую. Є бокс з інструкцією з усім. Це ми складаємо бокс з дружиною на цілий рік розрахований. Купили і цілий рік забули, що таке ветаптека. Пропоїли курочку, пропоїли курчатко з перших днів з нашим логотипом, ми розробили усе там. Що робить, воші, все перепробувати. Ігор за вас уже подумав. Сорекс від вошей, від кліща, від пухоїда, пачечку розпакували, ручку туди запхнули, зайшли отак гарно, все порозтрушували, прямо на стіни, на вікна кидайте. Він 3 місяці діє, гарно прилипає до основи, не так, що вітер дуйнув через вікно, воно все там розмилося і цього нема. Посипали на підлогу, він дуже на бетон гарно прилягає. Будете вичищати, ви його так не вберете. Не потрібно тих курей отам купатися. Отак у гнізда хорошо закидає, не бійтеся, що там знесе яйце, воно отруйне, о Боже. Ми продаємо і людям яйця на харчі, то проходили якусь лабораторію, дурньою не займаємося. Тож вітамінна добавка після комбікорма. Коли ви даєте комбікорма, тоді переводите на зерно, і вони починають там скуптися у вас, не ростуть, втратили вагу. 25 грам на 1 кілограм. Тут у боксі входить 2 кілограма. Також. Ось о.
Все тут є, кожен вітамінчик. От Байкокс, енрофлоксацин, Ловіт. Бокс розрахований на 100 курей або на 100 курчат. Багато ви мені пишете, що Ігор, от раніше хімія, ніхто не користувався цією хімією, у нас усе там росло. Це не хімія. Раніше ми ходили по вині, собирали якісь шишки, якісь бур'яни, варили оті настойки, давали тій птиці. Зараз технологія, все йде до технології. Раніше у нас і телевізори з обичними желізними антенами, які раз у місяць сигнал ловили. Зараз воно вже ось вітамінчик, тут він уже все. Яка це хімія? Кожен із нас приймає ліки, таблетки. Ну, яка хімія? Так само Сорекс. Ну, паразитів багато, сад ми кропимо, огороди ми кропимо. Зараз усе хімія. Але це засіб, який дійсно допоможе вашій птиці, щоб воші її не заїдали. Якщо ви годуєте комбікормом, а без комбікорма у вас птиця рости не буде, хто б що мені там не писав, і нестися вона так само у вас толково не буде. Є вітамін, це не премікс. Тут уже і кальцій, косна мука, бо багато з вас купують кальцій, косну муку, там, кормові дріжджі, не знаю, як користуватися. Прийшов там по пакету, так нашурував, воно понятно, що воно буде. Воно або переїло, або на ноги впало, розумієте? Тут уже все прораховано. Чи проглистувати, глисти всіх є. Потрібно обов'язково. Все, хімії нема ніякої, абсолютно. Ми ось усі живі з дружиною, люди в нас купують, тож що маємо, то маємо. Стараємося, хто там пише барига, не барига, хочете замовити консультацію, номер залишу під коментарями, телефонуйте, складу вам і такий бокс, складу вам і менший на любу кількість. Такий бокс коштує 2000 гривень. Доставка безкоштовна. А там дорого для вас, недорого. О, як я, ми ще в нас не було свого гранулятора, ми поїхали, три мішечка комбікорма купили, 1,5 там тисячі, а з доставкою дві вийшло. І що ті три мішка, допустим, для курча, да? Ну не для цих, там, припустимо, нічого. От розумієте, а це засіб, який дійсно допомагає. А ні, тратьте кошти, купуйте таке, що попало, і воно вам нічого не буде приносити. Тож пішли ми відпочивати. Сьогодні добілили стіни, сідала порозкидували, все отак на швиденько, раз-два, але гарно. Тут ніпельна поїлочка, поки сюди, тут ніпельна поїлочка. Старалися, гнізда після зими все повичищали від тих кізяків, від оцього всього, все підстилочку замінили. Тож, отакий, друзі, результат. Знаєте, воно кажеться, яка людина, таке й господарство. Надо починати із себе. Тоді й буде чисто, тоді не буде кізяків. Якщо, звісно, місяцями не прибирати, не буде нічого. Хтось ходить на роботу, хтось займається курочкою, хтось вирощує курча, продає і заробляє також. І це не бари, тому що це колосальна праця. Постоять біля того інкубатора, щоб вилупилися ті курчатка, побігати до ці курочки, стати біля того гранулятора, потягати оці кізяки, руки, он пальці досі все позамазувано в них, мозолі. Це все праця. Все праця, це не доїдаєш, не відпочиваєш, ну стараємося. Тож, дякую за підтримку, звертайтеся, а ми погнали далі.